Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Чотири заклади охорони здоров'я у Вінниці підключили до опалення. Кому перерахують субсидії на опалювальний сезон автоматично, а кому ні. Для родин загиблих оборонців організували іпотерапію. Чотири заклади охорони здоров'я у Вінницькій територіальній громаді підключили до опалення. Це дві лікарні, перша і третя, а також пологовий першої лікарні та центр матері та дитини. Про це Суспільному повідомила Наталія Конончук, директорка міського департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю. Підключення медичних установ до тепла здійснюється на підставі індивідуальних заявок їхніх керівників. В області станом на дванадцяте жовтня такі заявки на підключення тепла надійшли від п'яти медичних установ, повідомив вчора в ефірі телемарафону «Єдині новини» очільник Вінницької О В А Сергій Борзов. Нагадаємо, опалювальний сезон для закладів охорони здоров'я стартував у Вінницькій громаді десятого жовтня. Таке рішення ухвалив виконком міської ради.
Майже пів тисячі людей звернулися до прозорого офісу, що на Космонавтів, з початку жовтня за консультацією про нарахування зимової субсидії, розповідає фахівчиня Ольга Мотрук. Пенсіонер Петро Кузьменко прийшов, бо минулої зими допомогу на комірне отримував, а влітку – ні.
Все время була і на літо, на зиму, а в цьому році мені на літо не дали субсидії. То я ще хочу знати, як ну, перерахувати на зимній період.
Розповідає, проживає у Вінниці в однокімнатній квартирі. За комірне під час опалювального періоду платить в середньому півтори тисячі гривень, а у нього мінімальна пенсія на усе не вистачає, каже.
Зимою, ви знаєте, що там опалення дороге, і тут виходить там більше тисячі, ну, де тисячу шістсот, тисячу сімсот гривень за, за місяць. Це зимою. А на літо немає тепла, значить десь сімсот-шістсот гривень, якщо платити тисячу сімсот і платити сімсот, то вже різниця, звісно, є.
Петру Кузьменку субсидію на опалювальний період перерахують автоматично, каже Ольга Мотрук.
З першого жовтня відвідувачі приходять для того дізнатися, чи потрібно поновлювати документи на опалювальний сезон, чи буде перерахунок автоматично. З жовтня місяця приймаємо більше п'ятдесяти чоловік в день.
У пенсіонерки Парасковії Олійник змінився склад сім'ї, тож, каже, прийшла дізнатися, які документи потрібні, аби оформити зимову субсидію.
Мені люб'язно відповіли, що треба поновляти, так як в мене проживає внучка приписана, але не проживає. двадцять четвертого я записана на прийом на чотирнадцять шістнадцять.
Говорить, проживає у трикімнатній квартирі. Торік помер чоловік. На одну пенсію прожити, каже, важко.
Зимою завжди важче, тому що великі розходи газ, газопостачання, електрика збільшилася в ціні, то це велика піддержка для нас субсидія, для нас, пенсіонерів. Я інвалід другої групи. Основна сума уходить на лікування.
Із дві тисячі двадцять другого року субсидії призначає і сплачує пенсійний фонд, каже очільниця обласного управління Олена Корчака. І пояснює, кому перерахунок субсидії на зимовий період буде автоматичним.
Ми завжди маємо такі тестові е, питання. Е, вам призначалась коли-небудь субсидія? Людина відповідає: так, зимова субсидія була, а літня субсидія була? Да, була. Однозначно не потрібно. Другий варіант. Вам призначалась зимова субсидія? Так, літня, а літня не вийшла. Але ця субсидія була ноль. Ну, в такому випадку звертатись не потрібно.
Звертатися до прозорих офісів потрібно тим, у кого відбулися зміни у складі сім'ї або ж соціальний стан, якщо під час надання субсидії був борг за комірне або держдопомогу оформляєте вперше. А ще раз в рік потрібно подати заяву, якщо використовуєте скраплений газ або користуєтеся твердим паливом. Торік на Вінниччині субсидію отримали сто двадцять дві тисячі домогосподарств. Цього ж року через підвищення ціни на електроенергію очікують більшу кількість, каже Олена Корчака.
З першого червня піднялись тарифи на електроенергію, і я думаю, що не менше як на десять відсотків ми очікуємо збільшення від попереднього року. То я думаю, ну, максимальна кількість сто тридцять тисяч домогосподарств у нас буде.
Із детальним переліком категорій, хто може розраховувати на субсидію, а хто ні, можна ознайомитись на сторінці Пенсійного фонду у Фейсбуці. За словами Олени Корчаки, умови отримання субсидії не змінилися. Її й надалі сплачуватимуть на банківські картки або готівкою у відділеннях Укрпошти. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Центральна площа міста Жмеринки. Тут облаштовують тимчасові робочі місця лікарі мобільної бригади. В її складі кардіолог, ендокринолог, дерматолог та психолог.
Є волонтери-психологи або психологи-лікарі. Вони розповідають про техніки самодопомоги, допомагають пройти ті чи інші техніки. І після цього вона може піти на консультацію до іншого фахівця, наприклад, до ендокринолога, чи до кардіолога, чи до лікаря сімейної медицини та загальної практики.
Відсканувавши ку ар-код на банері поруч, відвідувачі могли пройти тест на перевірку ментального здоров'я. Крім того, можна було виміряти артеріальний тиск, зробити тест на ковід дев'ятнадцять. Ганна Булигіна – переселенка з Харкова, жінці сімдесят шість, каже, наразі проживає в Жмеринці.
Сдала анализ на сахар.
А сейчас к дерматологу хочу пойти, есть проблемы. Конечно, зручно. Добираться проблемы ж надо куда-то ехать здесь, лікарні все далеченько.
Лікар-ендокринолог Роман Поляк проводить перевірку щитоподібної залози.
Мілкі вузли менше десяти міліметрів ми не можемо вловити пальцями. Тому це не точний метод, але якщо є якась проблема, ми скеровуємо на УЗІ.
Кров на цукор прийшла перевірити Олена Дацишина. Їй шістдесят вісім років. Профілактичний медогляд, каже, проходить щороку.
Для себе проходжу, е, значить, аналіз крові тест загальний аналіз на хімічний склад, бо я медсестра, ну, хоч я вже й на пенсії, але я себе оглядаю.
Також можна було зробити профілактичні щеплення. Робили їх у вакцинобусі. Спеціальний автобус облаштований сидіннями і столами для зручності лікарів і пацієнтів, говорить лікар сімейної медицини Володимир Гринник. Щеплення роблять і дітям, і дорослим.
Під час війни то невелика активність, раніше було більше. Ну, все-таки люди дбають про своє здоров'я і приходять хто на першу, хто на бустерну дозу від ковіда.
Щеплення від ковід дев'ятнадцять робить Валентина Васильчук. Каже, це бустерна доза.
Спеціально, да, прибігла, була в лікарні, там сказали, що приїдете лікарі. Прибігла сюди щепитися до дерматолога, до ендокринолога. Пройшла все.
Протягом тижня мобільна бригада і вакцинобус, окрім Жмеринки, побували в Могилів-Подільському, Шаргороді та Бершаді. Загалом перевірили понад тисячу громадян. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини, Вінниччина.
Парма у нас українська верхова конячка. Ось вона вміє всякі трюки робити. От, поки може ножку піднімати. Ось, а Басяма у нас трюки не любить, вона любить їсти. <laughs>
Іпотерапію для родин загиблих оборонців організували на одній зі стаєнь на Вінниччині. Про це Суспільному розповіла Марина Бондаренко.
Отак.
Спілкування із кіньми заспокоює, допомагає відволіктись, пережити біль втрати, каже власниця ферми Яна Віднічук.
Коли люди приходять сюди, вони приходять сумні, а ну, коні насправді вони віддають частинку, якби можна сказати, своєї душі, вони мають таку енергію, яка ну, лікує, яка дає таку позитивну, позитивний заряд для людей. Якщо ти колись сів в сідло хоча б раз, і ти е, е, понюхав оце <laughs> створіння, і ти вже просто без цього не можеш. Ти цим живеш, ти цим дихаєш.
Дітей та дорослих катають коні Парма та Бася. Остання, каже Яна Віднічук, найстарша тварина у загоні, дуже спокійна та лагідна.
Це Васяма, це мій хищник. Ось вона дуже хороша дівчинка, така своєрідна, ну трошки вона е, вередлива. Але насправді для катання дітей і всіх вона ну, дуже така добра, спокійна.
Першою на Басю сьогодні сідає шестирічна Вікторія Пушкар.
Батька Віки Олександра Пушкара до війська мобілізували у лютому двадцять третього, розповідає дружина Олександра Пушкар. Пішов, бо вважав своїм обов'язком боронити батьківщину. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади. Загинув сімнадцятого квітня під час обстрілу дороги життя неподалік Бахмута.
Скоро буде півроку, як загинув наш тато. Для усіх нас його смерть виявилася занадто руйнівною. Особливо це відчули діти. І тому першочерговим завданням для мене є зараз їхня емоційна підтримка.
Спілкування з кіньми і справді заспокоює, каже Олександра Пушкар, заряджає позитивом.
Я відчула, що ми замикаємося, особливо я, але життя продовжується, потрібно, як мені, як мамі, нести відповідальність за дітей. І ви знаєте, діти – це є той стимул, ну, врешті-решт, це діти героїв. Коли ти питаєшся в дочки, яка твоя найулюбленіша мрія, вона відверто каже, моя мрія не здійсниться, бо я не зможу обійняти тата. В такі моменти ти намагаєшся заполонити цю прогалину позитивними емоціями.
На сеанс іпотерапії прийшла й Інна Яценко.
Конячки дуже спокійні, ти з конякою наче поєднуєшся, мене заспокоює, це, це взагалі ти відриваєшся думками від всього світу, ти просто поринаєш в цей вир емоцій, ти трішечки вгамовуєш свій біль, розумієш просто, що ти вже нічого не зміниш і потрібно далі жити заради дітей. Справлятися з болем мені найбільше допомагає, звичайно, моя дитина, це моя підтримка маленька, заради кого в мене є для кого жити, це, це все, що залишилось від мого чоловіка.
Чоловік Інни Руслан Яценко до війська пішов добровольцем. Каже, служив у п'ятдесят дев'ятій бригаді імені Якова Гандзюка, був піхотинцем. Загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого неподалік села Водяне на Донеччині.
Він не мав ніякої причетності до служби, просто він сказав: Ін, якщо я не піду, то вони прийдуть до нас, і що буде з тобою і з нашою дитиною? Він сам захотів, він пішов добровільно.
Іпотерапію для рідних військових проводять в рамках проєкту «Дотик Янгола», каже його організаторка Марина Бондаренко. Сьогодні участь в проєкті прийняли двадцять два учасники.
Основна мета – провести дуже гарний час, відволіктися від того, що чекає вдома, на жаль, і разом поспілкуватися. Хочемо показати іншим те, що вони не одні.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Окопні свічки для оборонців виготовляють студенти Вінницького фахового коледжу харчових технологій. Майстерню облаштували в одній із аудиторій. Збираються на великій перерві. Бібліотекарка Світлана Процько каже, технологія проста. Вона тут і за інструкторку, і разом зі студентами виготовляє свічки.
Приносили різні баночки з-під кукурузки, з-під горошка, з-під тушоночного м'яса. Ми розуміємо, що йдуть холода, скоро настане зима, і нашим військовим холодно. Не кожен має змогу десь погрітися, не у кожного є обігрівачі, навіть їжу приготувати вони можуть на цих свічках.
Спочатку картон ріжуть на смужки, скручують ребристою стороною догори та вкладають у банку. Далі розтоплені віск та парафін заливають у форми. Тепер кілька годин вони мають застигати, розповідає студентка Ангеліна Стеценко.
На великій перерві між заняттями ми заливаємо свічки, а вже після занять ми продовжуємо. Ми збираємось на чотири години і десь до сіми, до початку вісьми ми працюємо.
Горять такі окопні свічки до п'яти годин, розповідає бібліотекарка Світлана Процько. Загалом у коледжі за кілька тижнів зробили понад пів тисячі окопних свічок. Їх, каже волонтерка Людмила Яценко, наступного тижня передадуть оборонцям.
Ми вчора надіслали свічки на сто сорок сьомий дивізіон. Також на наступній неділі буде відправлення на Херсонський напрямок, зокрема на тридцять восьму бригаду.
Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча вісімсот сорок шість прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.